Всім привіт, з вами Стрілок. Сьогодні, як ви бачите, я продовжую грати в GTA San Andreas. Так, ми зупинилися на тому, що нам потрібно зайти в будинок Сіджея. Зараз ми якраз це і зробимо. У мене до вас питання. Ось у мене є ще друг, він запропонував мені знімати разом таку гру, як ну, тобто та ж сама GTA San Andreas, але по інтернету, тобто це SAMP, всі знають цю гру. Це інтернет-версія і сам. Але ось питання заключається в тому, що грати в PvP, на сервері PvP, чи саме на сервері якби RP, Roleplay. Зараз ми поїдемо з райдером трішки прокатаємося, якщо я правильно пам'ятаю, грабанем піцерію. Ось зараз змінимо свій стиль. Якщо чесно, я не дуже люблю місії райдера, тому що в нього дуже погано машина керується і він ніколи не платить. А красунчик найкращі місії, він завжди платить, бо він якби з однієї сторони мій брат, а з іншої якби і добрий друг. Ось ми вже біля піцерії. Тобто ні, ми біля перукарні, вибачаюсь, я зараз підстрижусь. І ми поїдемо грабувати з райдером перукарню. Ось. Зараз, мабуть, давайте, не знаю. Що це за великий схил? Ні-ні-ні, не хочу це. Не знаю навіть. Давайте афро подивимося, що таке. О! На першій серії підійде афро. Ну все, закінчили, будемо афро. Перших декілька місій. Ось. Зараз вони говоритимуть, що нібито CJ тощий, йому потрібно трішки, якби, під, якби, пузо підбити, щоб більше було. І він запропонував йому піти в піцерію.
Якщо ти не їстимеш, то втратиш вагу і в кінцевому результаті енергію. Червона смужка відображає кількість енергії. Коли ти їсиш, то отримуєш енергію, але якщо їстимеш забагато, станеш жирним. Добре, підемо в піцерію зараз і купимо. Це буде, до речі, на цій місії у нас буде перша зброя, це буде саме дробовик. Мабуть, помповий. Так, це не військовий, це саме помповий дробовик буде. Ну, візьмемо, мабуть, зараз найдешевший за 2 долари, здається. Так, за 2 долари. Ну, все, зараз заходить. Ось він. І починається грабування. Вибачаюсь, поправлю трохи під голову подушку. Ось все. Ну, якби ось він почав грабувати. Ну, він йому каже, нібито Райдер, що знову, якби вдруге вже на цій неділі. Ми сідаємо в машину. Давай, Райдер, а ти що? А що? Давай, давай, давай. Зараз ми його задавимо. Отримаємо дробовик. Ну що ти якийсь безсмертний чи що? Ось зараз я швидко візьму дробовик. Загалом всі тікають, але це ж безплатний дробовик. Просто так він здається нам. Що можна взяти? Ох, я, здається, не туди поїхав. Так. Нічого. Зараз доїдемо Райдера, і я, ну, завеземо Райдера, і я на цьому закінчу, мабуть, відео. Ех, ми трохи зад поміняли своїй машинці. А цікавіше те, що зад ми то поміняли, а банки, які в нього в багажнику, навіть не знову врізались, вони навіть не думають котитися нікуди. Оце банки, добре, там, якісь вони, не знаю навіть, мабуть, їм вже мільйон років цим банкам, ну, що вони там намертво приклеєні вже. Ніякі банки, мабуть, не знаю. Якщо чесно, я не дуже в захваті від цього автомобіля, але все одно я поставлю... Ні, я зараз не поставлю, це не та місія, вибачаюсь. Мені, якщо чесно, він подобається, але, ну, не те це. Він, здається, пропаде чи ні. Ось бачите, мій дробовик так гарно прийме і прямому африканському стилі. Видно, о, машина збереглася чудово. Я помилився, місія підходить. Зараз поставлю її до себе в гараж. Он вже світ, це наша наступна місія, ми пройдемо її вже в наступній серії. З вами був Стрілок. Всім пока.